Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, як завжди, раді вас бачити. Доброго ранку і доброго здоров'я зичу.
Вітаємо, слава Україні!
Доброго ранку.
Пане Олеже, передусім традиційне, але не менш важливе запитання про оперативну ситуацію на вашому відтинку фронту, в вашій зоні відповідальності. Прошу.
Ворог продовжує наносити артилерійські удари, причому це відбувається як вдень, так і вночі. Перерв практично немає, просто різне за потужністю. Також він застосовує на Бахмутському напрямку ще авіаційну складову, це керовані фугасно-авіаційні бомби. Намагався контратакувати на північному флангі, це Дубово-Василівка. На південному фланзі це знову він намагався покращити своє становище, контратакуючи Кліщіївку і Андріївку. Ведуться безпосередньо бойові зіткнення вже за залізницею, намагаємося його відтісняти, він нас там також контратакує.
Згадували ми сьогодні неодноразово Юрія Федоренка, і він наступне казав, що, ну, не сьогодні в ефірі, а загалом характеризуючи ситуацію, що десь вони штурмують після артобстрілів, десь намагаються виявити наші позиції, потім знову артилерія і знову іде наступна хвиля живої сили. Ви, пане Олеже, ще й згадали про використання саме фабів окупантами. Чи збільшилася кількість ударів саме фабами? Нагадайте, будь ласка, що це за зброя і чому зараз починають дедалі частіше запускати саме їх?
Ну, ФАБи, вони, це фугасні авіаційні бомби, вони взагалі-то не керовані, для вільного падіння, але вони почали ставити ПМК, так у них воно називається, тобто завдяки цьому вони стають керовані і можуть влучати у визначену місцевість. Ну, не точку, а місцевість. У них є 250 кілограм і 500 кілограм. Вони використовують в даному випадку 250 кілограм. Це досить таки потужна зброя. Скидують вони їх з літаків, які не долітають до першої лінії зіткнення, для того, щоб не бути враженим нашими ПВО. І потім у вільному падінні вже вони безпосередньо літять туди, куди їх намічали. Спрацьовують вони не постійно, не завжди, тому що у них є недоліки саме у цьому керованому елементі. Однак, тим не менше, несуть досить таки значну вибухову силу. І вони мають значний такий ефект, коли після влучання можуть порушувати досить таки значні навіть інженерні укріплення. Якщо брати за кількістю, то кількість збільшилася. 6 листопада ми могли спостерігати за один день, вони використали аж 103 авіаційних бомби. Ну, це три не тільки на нашому напрямку, взагалі по фронту. А взагалі за минулий місяць також їх збільшилось, там було використано 1165 фабів. Це у них все ж таки іде якби така компенсація нестачі саме артилерійських пострілів. Тому що без артилерії піхота, як ви казали, вона не наступає зазвичай. Без артилерії це працюють такі невеличкі групи, це, я б сказав, ДРГ-групи, штурмові невеликі групи, це десь біля відділення. От коли вони намагаються, користуючись там чи темрявою, чи місцевістю, все ж таки непомітно проникнути до наших позицій і їх атакувати. А коли все ж таки відбувається якась нормальна така більш-менш дієва контратака, то артилерія обов'язково включається, тому що без підтримки артилерії піхоти дуже важко працювати.
Пане Олеже, ви розповідали, що кількість пострілів російської артилерії за добу скоротилася приблизно 70-80 тисяч снарядів на початку повномасштабної війни до 8 тисяч у середньому зараз. Скільки пострілів приблизно робимо ми, якщо взяти співвідношення? І також зменшення кількості пострілів ворога здебільшого залежить від наявної кількості боєприпасів, чи все ж таки від кількості знищених силами оборони ворожих артсистем і засобів, які доправляють снаряди на вогневі позиції?
Ну, якщо брати за кількістю, то дійсно ми спостерігали таку динаміку просідання, так сказати, кількості пострілів з російського боку. Там дійсно дійшли до того, що у них вже були такі дні, коли до 8 тисяч доходило. Ми ж зробили десь до 10 тисяч. Однак картина, звичайно, це не постійна, це вона в динаміці. Вони можуть застосовувати і більшу кількість пострілів, це якщо у них є якийсь серйозний такий контрнаступ безпосередньо. Кількість залежить в даному випадку, це як від кількості своїх самих снарядів, які їм постачаються на фронт. У них це дуже болюче питання. Також це залежить безпосередньо від вантажного транспорту, який може це робити. Їх кількість ми також Сили оборони України зменшили. Також, звичайно, це залежить і від кількості артилерійських діючих справних стволів, які можуть наносити таке вогневе ураження. Тобто я би сказав, що це комплексне таке рішення, але треба зазначити, що, звичайно, одна з головних таких ролей – це все ж таки кількість пострілів, які вони в минулому році використали десь біля 11 мільйонів, і на сьогодні у них вже немає змоги наносити таке навальне вогневе ураження, яке було на початку повномасштабного вторгнення.
Пане Олеже, минулого тижня в етері Українського радіо під час розлогого інтерв'ю ви говорили і про потенційну збільшення, можливо, кількості боєприпасів у противника. Йдеться про північнокорейські снаряди. Чи зараз спостерігається, що вони прибули на фронт? Зрозуміло, що коли снаряд вибухає, розривається, ідентифікувати надзвичайно складно, майже неможливо. Але менше з тим, можливо, доводилося чути або бачити все-таки те, що цей БК прийшов до окупантів. Чи зарано стверджувати про якісь величезні масштаби?
Ну, судячи за все, все ж таки такі поставки почали відбуватися, тобто 10 тисяч від Кореї до українського фронту вони деякі партії вже подолали, вони вже, скоріш за все, застосовуються, судячи з такої відкритої інформації, вони вже все ж таки застосовуються на лінії фронту, тобто вже є випадки, коли вони їх витрачають саме під час бойових дій.
Пане Олеже, ви також в одному з інтерв'ю розповідали і констатували, що надані американською стороною касетні боєприпаси здійснили певний поштовх. Який ефект на окупантів зараз справляє ця зброя, і чи зі свого боку російські окупанти також використовують касетні боєприпаси?
Ну, звичайно, ефект дуже такий значний. Все ж таки касетна зброя з їх боєприпасами, вона знищує досить таки значну кількість особового складу, так як вони застосовуються саме там, де є безпосередні цілі. Вони також пошкоджують і техніку, таку звичайну техніку, це вантажівки, легкову техніку і навіть легкоброньовані бойові машини. Ну, ми можемо спостерігати від росіян, ми можемо спостерігати ще з початку повномасштабного вторгнення, що вони застосовують теж безпосередньо ці боєприпаси. Ну, у них немає артилерійських імена, вони застосовують їх або з РСЗВ, це урагани, смерчі, торнадо там С, або авіаційні. От, причому ми хотів би сказати, що вони дуже часто застосовували їх саме проти мирного населення, і ці випадки вони задокументовані і вони є. Якщо наші Збройні сили використовують їх безпосередньо проти ворога, то вони застосовують не тільки у військових цілях, а також для того, щоб вносити у нас таку панику серед місцевого населення і знищувати наших громадян.
Почули.